У Миколаєві триває ліквідація наслідків російської атаки.
Роботи будуть тривати стільки, скільки потрібно, щоб задовольнити останнього мешканця.
Розкажемо, як містяни оговтуються від пережитого. Надають необхідну допомогу.
Криші нема. Там кришу треба повністю ремонтувати.
Як у центральному районі Миколаєва ліквідовують наслідки атаки сімнадцятого листопада. Кубок міського голови з футболу. Переможці отримали нагороди.
Лише нещодавно ми його розпочали і вже сьогодні бачимо результати.
Розповімо про те, як пройшло спортивне свято. Сьогодні понеділок, вісімнадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Вчора протягом дня росіяни чотири рази атакували еф пі ві-дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено багатоквартирний будинок, але ніхто не постраждав, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також вчора о чотирнадцятій п'ятдесят вісім під артобстрілами перебувала акваторія Очаківської громади. Постраждалих немає. Стан всіх постраждалих миколаївців внаслідок шахедної атаки вранці сімнадцятого листопада стабільний. Про це повідомив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, шестеро людей знаходяться в лікарні, серед них дитина. Стан всіх постраждалих оцінюється як стабільний і без погіршень. Нагадаємо, російський обстріл минулої доби забрав життя двох жінок. Одна з них була вагітною. Приносимо співчуття родинам загиблих. Сьогодні по обіді армія ер еф нанесла ракетний удар по Одесі. Вже відомо про загиблих і поранених, повідомив очільник місцевої ОВА Олег Кіпер. За його словами, пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема житлова багатоповерхівка, університет і адмінбудівля. Станом на шістнадцять нуль нуль відомо, що загинуло вісім людей. Серед них медики, поліцейські та звичайні цивільні. Щонайменше тридцять дев'ять осіб поранено, в тому числі чотири дитини. Їх у стані середньої тяжкості ушпиталили. Також у лікарнях тридцять дорослих, з них троє у важкому стані. Іншим постраждалим допомогу надали на місці. Наразі екстрені служби працюють на місці атаки, ліквідовуються наслідки удару. А правоохоронці документують чергові воєнні злочини росіян. Інші деталі уточнюються. У Заводському районі Миколаєва комунальні служби, благодійники та небайдужі люди вже другий день ліквідовують наслідки російської атаки, що відбулася вранці сімнадцятого листопада. Удари дронами «Камікадзе» призвели до пошкоджень близько ста будівель. Як жителі оговтуються після пережитого та хто допомагає усувати наслідки, далі в матеріалі Катерини Рупташ.
У Заводському районі Миколаєва триває ліквідація наслідків ворожої атаки, що відбулася сімнадцятого листопада. Тоді о пів на п'яту ранку ворог декількома хвилями атакував місто дронами «Камікадзе» типу «Шахед». Внаслідок цього пошкоджено приватні житлові будинки, багатоповерхівку, легкові автівки і торговий центр. Крім того, внаслідок влучання виникло декілька пожеж. Того ранку через атаку армії Р Ф дві жінки загинули, а поранення отримали четверо дорослих та двоє дітей.
Внаслідок атаки зруйновані приватна забудова. Ви бачите, що тут зруйновані будівлі, зруйновані криші, зруйновані вікна, двері повибиті. Тому комунальні служби наразі замість вікон встановлюють ю ес бі, замість покрівлі натягується Ну, пленка і по можливості планується видача шифера, який буде встановлено на тих покрівлях, які ще належать до експлуатації. На сьогодні в ліквідації наслідків задіяний ка пе «Пілот», задіяний «Елоавтодоріг». Ну, основна е, така нагрузка, вона полягає на комунальне підприємство «Пілот». Саме ці хлопці зараз відновлюють покрівлі, зараз ці хлопці закривають вікна. Така ситуація зараз на зруйнованих об'єктах.
Через атаку загалом у Заводському районі пошкоджено близько ста будівель. Дім пані Галини знаходиться у тому самому дворі, куди прилетів один з дронів. Жінка зізнається, і досі страшно згадувати цей момент.
Коли дойде сльози, в- в- трошки поплачу, а потім спокоюсь. Ну що ж, строїли, построїли, розрушили, освободили сволочі. Опять построїмо. Там е, стелі такі, що ну, якби можна їх обійти, підперти, е, вікна зашиті. Темно, зате в своєму домі.
На щастя, постраждалим допомагають комунальні служби, благодійники та небайдужі люди, додає пані Галина.
Приїхали, щось гребуть, щось носять. От ті приїхали, ті приїхали. Е, Тут е, у нас каміння було повно, вигружають і трактором. Молодці, там забрали, там не вспіло розвиднітись, вони вже є. І, і сьогодні так і молодці.
В будинку жінка проживає разом зі своїм сином та онуком. Якось жити там далі можна, каже вона, а зробити аварійний ремонт їм допомагають комунальники.
Перекривають нам, е, накривають, е, е, що там, целофан, і привезли, видали е, по три тена, двадцять досок, двадцять рейок, п'єну дали, скотч. Ну, в общем, так, е, дуже с- велике спасибі, бо зараз кидаєшся, не знаєш, за що хвататись. З вікнами проблема велика, вони ж дорогі, а в мене їх шість штук.
На іншій локації також працюють комунальні служби спільно з місцевими жителями. Крім того, на місці благодійники надають психологічну, соціальну та юридичну підтримку для постраждалих. А мешканці сусідніх будинків пропонують свої меблі, одяг та допомогу тим, чиє житло зазнало найбільших руйнувань. Дім пані Тетяни знаходиться поруч з епіцентром прильоту. Робити аварійний ремонт жінка приїхала з іншого міста, де проживає тимчасово.
Знесло кришу, її геть зовсім немає. Потолки майже попадали. Ні вікон, ні дверей. Стіни всі повело. Тому, ну, не знаю, це дуже страшне. А на момент вибуху тут перебувала жінка, переселенка з Херсону. Вона отримала пошкодження, поранення, наклали їй шви. Ну, зараз у довільному стані.
Ліквідувати наслідки прильоту їй також допомагають небайдужі люди та комунальні служби.
Вчора нам по... позакривали вже вікна, двері у нас не закриваються вхідні, а сьогодні нам хлопці вже Там ремонтують, щищають кришу, будуть закривати, мабуть, плівкою і брезентом. Подалися на технічне обстеження, а також будемо подаватися на програму «Є відновлення», тому що хата не підлягає відновленню. Тут тільки все зносити і строїти заново, чи інше житло якесь получати. Все.
Тож люди ще оговтуються від пережитого. Комунальні служби продовжують свою роботу, а фахівці благодійних організацій спільно з адміністрацією Заводського району допомагають місцевим побудувати подальший план дій щодо відновлення житла.
Роботи будуть тривати стільки, скільки потрібно, щоб задовольнити останнього мешканця. Наразі зараз завалені ті будівлі, які були аварійні. Завтра планується вивіз цього сміття і будівельних матеріалів, які залишилися внаслідок агресії, агресії і руйнувань, а вже після цього буде проводитися робота щодо компенсації та відновлення. Мешканці подають свою заявку в державній програмі «Дія» і отримують компенсацію від держави на придбання нового житла. По вартості воно більш-менш буде созвучно з тим, яке було втрачено.
Таким чином, адміністрація Заводського району Миколаєва спільно з працівниками комунальних підприємств та благодійниками і далі робитимуть усе можливе, аби підтримати миколаївців та якнайшвидше відновити пошкоджені будинки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Ліквідація наслідків російського обстрілу сімнадцятого листопада триває і в центральному районі Миколаєва. Як відомо, там удари шахедів пошкодили житлові будинки, офісні приміщення та проїжджу частину. Загалом постраждало майже тридцять об'єктів цивільної інфраструктури. Які роботи ведуться зараз і яку допомогу отримують постраждалі, далі розкаже Олександра Долматович.
Росіяни атакували Миколаїв дронами типу «Шахед». У центральному районі пошкоджено житлові будинки, офіси та адміністративні приміщення. Голова адміністрації району Олександр Береза повідомляє, що зараз триває ліквідація наслідків.
Виїхали всі необхідні комунальні служби і взялися до ліквідації наслідків обстрілів. Це і допомога мешканцям, забиття вікон, дверей, розчищення проїжджої частини, видача необхідних, ну, першочергових матеріалів будівельних для того, щоб впоратися з, ну, першими завданнями, там, вікна закрити плівкою, там, забити О С Б, там, двері, вікна.
Комунальні служби прибули на місце відразу після удару. Працівники комунального підприємства «Пілот» встановлюють у будинку О С Б, щоб закрити пошкоджені вікна. А Л У «Автодоріг» відновлюють зруйноване дорожнє покриття. Також додаткову допомогу надають і волонтери.
Громадська організація десяте квітня сконтактувалася зі мною. Ми передали їм адреси постраждалого житла, приміщень для того, щоб вони вже далі могли працювати з людьми і надавати ту допомогу, яку вони мають у своїй наявності.
У будівлі пошкоджено дах, вікна та стелю. сімдесятирічна Наталя, яка живе в цьому будинку з самого дитинства, каже, що допомога тут вкрай необхідна.
Крыши нема. Там крышу надо полностью ремонтировать. Входную дверь в подъезде нема. В подъезде отут вікна, ось два вікна, теж нема.
І ви ж бачите, тут за- ете, і у людей теж вікна всі повибивали. І вікна, і двері, і, і все, все повибивали. Страшне, і, і, ете, ще й потолки попадали.
Попри труднощі, адміністрація Центрального району Миколаєва та комунальні підприємства докладають максимум зусиль, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки російського обстрілу. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Telegram та на сайті T R K mart крапка T V. Воїни Служби безпеки України за два тижні уразили шістнадцять російських реактивних систем залпового вогню «Град». Про це повідомили в прес-центрі С Б У. Там додали, що завдяки професійній роботі операторів дронів спецпідрозділу А С Б У ці російські Ер Ес Зе Ве та їх екіпажі більше не будуть загрожувати українським містам та селам. Миколаївщина на забезпечення житлом двадцяти дев'яти родин ветеранів додатково отримає шістдесят один мільйон гривень. Про це повідомили в ОВА. Зазначається, що регіон отримає цю суму з державного бюджету. Загалом до кінця року з нього буде спрямовано понад чотири мільярда гривень на придбання житла для понад тисячі вісімсот родин ветеранів з-поміж В П О та осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, а також родин полеглих. Заступник керівника Офісу президента Віктор Микита також повідомив, що у всіх областях мають створити комунальну установу обласного рівня, котра опікуватиметься питанням підтримки ветеранів. У Миколаєві планують капітально відремонтувати будівлю спортивного комплексу «Надія». Вартість проєкту оцінюють у сто п'ятнадцять мільйонів гривень, вказана у цифровій системі DREAM. Проєкт передбачає капітальний ремонт будівлі, зокрема заміну системи опалення, термосанацію та благоустрій прилеглої території. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцятому році в спорткомплексі утеплили дах, облаштували систему водовідведення, утеплили цоколь і фасад, а також відремонтували вбиральні. За даними системи, наразі фінансування проєкту покриває лише двадцять сім відсотків необхідної суми, тобто тридцять мільйонів гривень, які готові виділити з місцевого бюджету. У Миколаєві нагородили переможців та призерів Кубку мера з футболу. Змагання тривали майже три місяці і у них взяли участь більше трьохсот дітей. Церемонія нагородження стала яскравою крапкою у цьому дійстві. Як вона пройшла, дивіться у нашому репортажі. п'ятнадцятого листопада у Миколаєві нагородили переможців та призерів Кубку міського голови з футболу.
Це традиційний турнір, він завжди відбувався за участі міського голови. Лише нещодавно ми його розпочали і вже сьогодні бачимо результати. Діти дуже щасливі, тому що вони змогли в першу чергу під час війни займатися. По-друге, мати можливість тренуватися і вигравати в такому турнірі. Ну і звичайно, що це все створює таку, знаєте, спортивну атмосферу в місті Миколаєві, який знаходиться в Україні, яка знаходиться в стані війни.
Протягом двох з половиною місяців двадцять одна футбольна команда з міських, обласних та приватних спортивних шкіл змагались за головний трофей. Завершилось усе яскравим дійством, під час якого мер міста Олександр Сєнкевич, секретар міськради Дмитро Фалько, очільниця управління спорту Ірина Бондаренко вручили заслужені нагороди учасникам кубку. Відзначили не тільки призерів, а й команди, що не змогли піднятись на п'єдестал. Також кращі гравці турніру отримали свої відзнаки. Вітали дітей і батьки, які цього дня були присутні на заході. Вони також ділилися своїми враженнями від змагань.
Дуже яскраве враження, навіть ми не відчували, що настільки діти будуть емоціонально дуже задоволені. Ми дуже вдячні, що такі турніри в нас происходять. І загалом я хочу бажати всім мира, добра і успіху во всіх футбольних кар'єрних начинаннях.
Щодо переможців та призерів серед команд дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження бронза у СДЮШОР Миколаїв шістнадцять, срібло здобула футбольна школа «Лідер п'ятнадцять», переможці команда спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву хлопці дві тисячі шістнадцятого року народження. Серед чотирнадцятирічних учасників третє місце за школою «Лідер», друге та перше у гравців Миколаївської СДЮШОР. У найстарших бронзу завоювали представники СДЮШОР тринадцять, «Лідер» отримав срібні медалі, володарі кубку гравці СДЮШОР одинадцять. Окрім крутих кубків та медалей, переможці ще й отримали комплекти ігрової форми від організаторів. Одним з організаторів була Асоціація футболу Миколаєва. Голова цієї асоціації не приховував свого задоволення від того, що вдалося зробити за ці майже три місяці.
Всі задоволені, починаючи від дітей і закінчуючи глядачами, батьками. Я дуже вдячний всім тим, хто долучився до цього масштабного турніру, який ми прожили за ці три місяці дуже швидко, як один день все промчалося. Я дуже задоволений, що я бачив ці всі посмішки, посмішки дітей, батьків, ще раз кажу, всіх, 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 нашу велику команду, дружню футбольну, яка справилася з цим викликом. Це тільки початок.
Так, це тільки початок, адже і Олександр Сєнкевич наголошував на тому, що турнір повинен бути традиційним. Дякуючи Збройним силам України, сподіваємось, що так і буде. А поки вітаємо переможців та призерів, тренерів команд, організаторів з успішним завершенням важливого для миколаївських дітей спортивного дійства. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». У Хмельницькому відбувся третій тур чемпіонату України з баскетболу у вищій лізі. Нікабаскет зіграв три матчі, в яких здобув дві перемоги. п'ятнадцятого листопада миколаївці програли одному з лідерів Б К «Самбір» сімдесят п'ять сто один. шістнадцятого листопада у напруженій боротьбі здолали Діді Бао з Кам'янця-Подільського вісімдесят дев'ять вісімдесят чотири. Наступного дня Нікабаскет переміг хазяїв майданчика Б К «Хмельницький». Гра завершилась з рахунком сімдесят три шістдесят один. Капітан нашої команди Богдан Лук'ян у цій грі набрав тридцять очок, до них додав дев'ять підбирань та п'ять перехоплень. Після восьми матчів підопічні Валентина Береснєва мають шість перемог та посідають третє місце у турнірній таблиці.
І про погоду цього вівторка, дев'ятнадцятого листопада. У Миколаєві ясний день може ввечері змінитися на похмурий. Без опадів температура коливатиметься від нуля до плюс десяти градусів. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме вісімдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі, поділіться вашим враженням про дитячий футбольний турнір. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.